Друзі, привіт! З вами Tallina, і поки у мене є близько шести хвилин до того, як почне дзвоніти годинник на церкві і зайде сонечко, я вам запишу відео, яке розпочне серію um, One story from Tallina today. Це будуть короткі історії з мого життя, якісь цікаві, може ви знаєте, як басні. Можливо, ви щось з них почерпнете. Мені не подобається, як моє волосся, але я вже почала записувати відео. Треба, щоб воно ж гарно, типу, в кадрі лежало. До речі, у мене штатив з пачки цвібику. Це такі хлібці, які стоять на банці з квасолею в томаті, яка стоїть на банці з консерви рибної. І оця вся башта підпирає мою руку, такий штатив. Сьогоднішня історія. Мені було років двадцять. У мого хлопця були друзі, які одружувались. Він був запрошений і взяв мене як свою половинку на те весілля. Коли перед ЗАГСом зібралися всі люди, і ми ще чекали молодят, оператор сказав, що буде записувати відео, і кожній людині треба сказати щось, якесь побажання молодятам, і потім він з цього зробить нарізочку і залишить, ну, коротше, на пам'ять залишить молодятам. Мій хлопець у мене спитав, що ти будеш бажати? Я кажу, взаєморозуміння. А він такий, а чого? Ну, тому що це важливо. Тому що якщо люди кохають одне одного, то взаєморозуміння, воно, воно допомагає знайти спільну мову. Ви хочете, ви тягнетесь одне до одного. Якщо вам хтось щось каже, це навіть не тільки в коханні, просто в спілкуванні. Якщо вам хтось щось каже і ви хочете почути людину, то ви почуєте, якщо є взаєморозуміння. Мій хлопець сказав, що це така собі ідея. Типа, погано я щось придумала. Я кажу, а що ти будеш казати? Він такий, я ще не знаю. А, він стояв переді мною, проходить черга людей, вони кожен каже своє слово. І коли доходить черга до мого хлопця, він з посмішкою каже на камеру «Взаєморозуміння». Камера переходить на мене, а у мене ступор. Я не пам'ятаю, що я сказала, проте взаєморозуміння у нас в стосунках явно не було. І як би я не хотіла бачити щось прекрасне, вже, мабуть, тоді можна було зробити висновки.
Так що, друзі, бажаю вам взаєморозуміння, бажаю вам любити одне одного, поважати одне одного. Якщо у вас є половинка і у вас є з нею спільне минуле, теперішнє, плани на майбутнє, цінуйте, будь ласка, взаєморозумійте одне одного. Я вас цьомаю. One story from Tallina today буде продовжуватись кожного тижня. Подивимось, наскільки часто буде виходити ця рубрика. Але дуже-дуже-дуже багато чого я зможу вам розказати в такі коротенькі моменти. Всім гарного дня, безпеки, слава Україні і велика вдяка нашим воїнам. Донатьте, друзі, донатьте. Прямо зараз пішли і задонатили, хоча б п'ятдесят гривень. Гарного дня!